Слава Україні! 28 липня. Є ось у нас таке поле одне невеличке, декілька гектар. Сталася тут одна така неприємна ситуація. Посіяли соняшник і висіяли якісь два мішки старого. І два мішки купив Грандстаровського. Старий думали, що Грандстаровський, того що мішки пересипали, там миші трохи погризли. І забули підписати. Значить, думали, що він грандстаровський, докупив ще два мішка грандстаровського. Це все діло посіяв, потім обробив протизлаковим нормально все, а потім грандстаром шурував вже ж ну там вийшло грам по 45, мабуть, щось таке. Шурував це все діло грандстаром і цей. Коли щось через тиждень приїжджаю, а оця частина поля, де старий соняшник був посіяний, йому кирдик. Коротше, згорів. Получилось, що два мішки було у нас, виходить, звичайного соняшника. Ну, неприємна ситуація, лоханулися, був проведений тут прямий посів. Був проведений прямий посів по кукурудзі. Так, ну, потім я це все діло, що робить? Це був кінець червня. Подзвонив до товариша, до Ігоря, в нього на залишку була ця соя ультрарання. Кажу, є, є. Поїхав, набрав, це ось передискував і посіяв сою. Ось така вона на сьогодні. Калій дефіцити знову проявляються, ці грьобані. Так, у сої у нас тут ось раз, два, де два, де три трійчастих, четвертий. Ну така. В принципі, не знаю, щось з неї може й буде. На сьогодні ще у нас серпень-вересень попереду. За 2 місяці у неї 75-80 днів вегетація. Я думаю, що щось з цього має вийти. Так, ну і був би в нас ось такий соняшничок. Я вважаю, що досить непоганий. Агрофон тут досить слабенький. Ну, ось дивіться. Отак ось поборовся з бур'янами. Було тут дві обробки проти злаків. Перша була хізалофоп з клетодимом. Там хізалофопу мінімальна норма 0,4 і клетодиму, по-моєму, 120-го теж 0,4. Так, і потім воно їх тут злаків було наскільки багато, що я не пойму, чи він їх не добив, чи, оце ось бачите, оце пробіло, оце згорів соняшник тут звичайний класичний. Чи він їх не добив, чи просто велика їх кількість була. В общем, я тоді заїхав ще раз клетодимом у нормі цим же ж блейдом 120-м, по-моєму, чи 0,8, чи літр на гектар. Вніс. І маємо ось на сьогодні, в принципі, досить такі чисті посіви.
Грунтовий тут не вноситься, так як під Грандстар соняшник планувалося Грандстаром це все діло жахнуть і все. Ну, жахнули і отримали. Ну, ось дивіться. Він був цей соняшник такий зовсім маленький, ніякий по цих площах. Він довго чах, ріс в цей. Щоб ви розуміли, на червень місяць тут взагалі він був по коліна. Ну, а зараз уже, ось бачите, так, зріст у мене 1,80 м, то він мені по шию. По шию і ще росте, і я скажу, що він десь в мій зріст повинен би вимахати. Ось. Так що прошляпили ми трошки соняшничок. Сіяв Джондіром. Дисків у нас саме соняшникових немає. Були якісь диски, чи сорго, чи щось таке. Там отвір 1,8 чи 2 мм. І один диск був щось якийсь чи розсверлений, чи я не пойму, щось 2,5 десь, 2,4. Коротше, що я зробив? Взяв сверло 2,5, попродрелював усі диски, отвори, поставив їх і посіяв. Ну, і щось отаке ось з цього вийшло. Ну, є двійників, бо виставити його, якщо чесно, на цей, як воно називається? Ну, коротше, відкалібрувати, щоб воно сіяло як слід, в мене не вийшло. Ото там якийсь був мішок сінгентовського соняшнику кругленький, то його посіяло досить непогано. А далі тоді піонеровський був соняшник, це якийсь піонер. Я, чесно, в цих цифрах не шарю. Коротше, піонер якийсь гранстаровський, і далі Внісовський, по-моєму, Шеннон гранстаровський. От. І не знаю. Ну, ось гранстаровський стоїть, досить непоганий виглядає. Я думаю, що тут ще щось і буде. Бо, якщо чесно, думав, що площа зовсім слаба, ніяка, але як бачимо, і що саме цікаво, ось дивіться. Да, є хвороби, фунгіцида тут не було. Ось дивимось, нижнє листя підгорає. Нижнє листя підгорає, септоріози. Ну, чесно сказати, по соняшнику з року в рік воно тут така історія і присутня. Можливо, треба було б спрацювати фунгіцидом, але якось я не знаю, ми його вже не сіяли років 5. Це батько захотів, каже, посій. Ну, добре, посію. Посіяв. То ось таке. Якось я вже забувся за його технологію. Ну, в принципі, дивіться. Оце ось, бачите, оце погоріло, оце ось згорівший соняшник, бачите, і це він пустив ще й ось отакі ці дракони виходять, вийшли. Коротше, фунгіцида тут не було, не знаю, правильне, неправильне рішення, але більш-менш нормально він росте. Я скажу, що да, він ще тільки-тільки ось цвісти йде починає. Аби був дощик. Далі, я думаю, цього листового апарату щось тут налить йому вистачить. Ну, в більшій чи меншій мірі. А от дивіться по сої, яка ситуація. А по сої ось раз і калій дефіцит. Калій дефіцит. Тобто, блін, може в сівозміну треба ще й соняшник ввести, щоб він трохи Цей, ну як сказати, по таких площах, де калій дефіцити сильно значні. Ну, тут я не скажу, що є якісь такі великі моменти, нюанси. Нормальний соняшник. Калій дефіцитів я дуже не бачу. Ну, нижнє листя хвороби, тільки не рахуючи, а в загальному. Не знаю, може, перегляну сівозміну. Оце така ситуація. Значить, ну, а ви напишіть, будь ласка, прокоментуйте, що думаєте ось про такий соняшник. Ну, як на мене, досить непоганий і якийсь результат з нього буде. Більш-менш чисто. Ну, таке трошки не дуже він рівномірний, враховуючи моменти, нюанси. І сіяний він, до речі, 16 травня, здається. Це я посіяв цей соняшник і на слідуючий день там ще поїхав, закрив два дальнячки по сої, що дощі не давали посіятися. Бо якоби сіяв, переключився на сою, щоб 10 разів диски не переставляти, не пере... Коротше, от сіяв сою і посіяв тоді соняшник. Оце ось такий соняшничок. Ну, а ви напишіть, будь ласка, що думаєте, чи буде з нього діло, чи не буде. Так, і нагадую, що триває збір на авто для хлопців з нашої 116-ї бригади тероборони. Так що, будь ласка, хто може, хто хоче, долучайтесь до збору. Посилання на збір буде в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Ну, ось бачите, така рослина сонця. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока.